Всім величезний привіт, з вами Daydrive і з вами новини листопада двадцять п'ятого року. Сьогодні я тут повністю вам розповім все те, що відбувалося в автосвіті в листопаді. І я зібрав прям дуже багато новин, от так їх, знаєте, прям стисло, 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 е, впакував і буду вам видавати. Якщо вам сподобається, ставте що? Вподобайки і підписуйтесь на цей канал для того, щоб не прогавити інші, я думаю, що цікаві відоси. Тож, починаємо. І почнемо ми, знаєте, з чого? Почнемо ми з новини про Toyota. Попри те, що Toyota зараз відзиває один мільйон, навіть більше один мільйон машин за того, що в них там є проблеми з камерою заднього ходу, вони сказали, що дивіться, хлопці, ми дуже круті. І ми зараз продаємо гібриди прям аж бігом. І вони дійсно можуть похвалитися тим, що вони в двадцять п'ятому році продали гібридів більше, ніж очікували. І вони навіть не можуть їх зараз виготовити вчасно, тому що в них замовлень дуже багато, а машин та й нема. І давайте розберемося, що взагалі в світі коїться з гібридами, і чи вони дійсно популярні, чи це просто якийсь там фейк, розкручений новинами. Тобто, Toyota сказала, що дивіться, ми показали там за першу половину фінансового року, продали п'ять мільйонів кома двадцять сім авто взагалі, і два кома двадцять сім мільйонів було гібриди. І вони сказали, що прям не просто гібриди, які мають там батарею півтора кіловата чи два кіловата, а це гібриди, які вже повноцінні, плагін-гібриди, які можуть проїхати вам з роботи додому чи з дому на роботу, на роботу п'ятдесят-сімдесят кілометрів тільки на електротягі, ну, якщо ви будете не поспішати, тобто якщо ви будете не дуже швидко їхати. А в, і можуть вони дуже непогано, непогано вам заощадити пального, якщо ви навіть просто їдете в гібридному режимі. І також ви можете суботу, неділю просто кудись поїхати там з родиною, куди завгодно, туди, куди електрокар не дотягне без одного заряда. Чи без двох зарядів. Я пам'ятаю, як я їхав в Одесу. І, <laughs> і я вам скажу, що це непогано. Це класний результат мати просто гібрид, плагін-гібрид, який тебе дає. Будь ласка, хочеш економити – економ. Хочеш їхати кудись прямо в Європу? Будь ласка, їдь. Хочеш в пробках стояти і не жрати пального? То, будь ласка, це я теж зроблю. Тому гібриди зараз дійсно популярні. І Toyota е, похвалилася, що їх рав, ну, в них рав чотири, це дійсно така зірочка по гібридам. Але я не можу сказати, що вона прям така економічна. Тобто з тих рав, які ми беремо, ми дивимося, ми спілкуємося з людьми, і вони, я вам скажу, так собі економлять, але економлять точно. Тобто вони не показують той результат, який прописаний прямо в технічних характеристиках, що там чотири чи три, п'ять вони будуть жрати по місту. Ну, будуть, якщо ви будете розряджати дуже швидко батарею цю, вона може жрати і нуль, але якщо ми потім ми повністю в гібридному режимі, щоб батарея стояла на місці і ми отак от рухалися, то не, ні, не буде такого показника, буде десь вісім, вісім з половиною. Але, попри все, їх беруть. І беруть їх дуже непогано. І навіть європейці сказали, що за десять місяців, ну вони зібрали з жовтня повністю все, подивилися таку статистику і кажуть, слухайте, в перший раз за весь період часу життя просто автомобілів в нас дизель поступився гібридним авто. Причому це було плагін-гібрид. І вони сказали, що продажі електрифікованих моделей стрімко зростають. За десять місяців вони туди просто додали ще й гібриди. За десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року європейці купили понад одинадцять мільйонів нових авто. І більш половини з них вже працюють на електротязі в різних-різних формах. А повністю електричних машин продано два мільйони, що на чверть більше торічного результату. Плагін-гібриди додали майже тридцять три відсотки і досягли позначки у мільйон проданих авто. Це перше за все життя сталося таке диво. І я вам скажу, що це абсолютно нормально, ми це очікували, тому що бачимо, що коїться в Європі. Тобто європейці, вони такі награлися в електрокари. Тобто електрокари – це класна тема, блін, вау, туду. Скільки там китайці пишуть? вісімсот кілометрів ти проїдеш на цьому електрокарі, там дев'ятсот кілометрів. Вони такі купують, думають, ну все, ми зараз проїдемо дев'ятсот кілометрів і поїхали кудись там пф, мандрувати. І проїжджають вони на ньому чотириста п'ятдесят, він здихає. <laughs> Особливо по європейських автобанах, він здохне через триста. <laughs> І вони такі думають, що робити. Один друзяка мені розповів, що він в Португалії просто хотів якось зарядитися. І він поїхав шукати, де це там є електрозарядки. І він, він знайшов це на питання, їх дуже багато. Але він каже, що черга була. І я стояв десь три години просто в черзі, чекав. І він каже, після цього я зрозумів, що, напевно, європейці будуть від... то трошечки-трошечки якось вони будуть ці електрокари е- швидше продавати і купувати собі чи плагін-гібриди, чи якісь інші машини. Тому що просто, щоб ви їздили на новому дизелі і щоб він вам нормально там все робив, вам треба просто ось так витрачати на Т О, на всі там фільтри, на сажові фільтри, на все, що завгодно. І там просто стільки вам виходить це все по кошторису, що ви рахуєте і думаєте, щось треба міняти в цьому житті. І міняють вони на гібриди. Далі я хочу вам показати ще одну новину, яка вас трошки здивує. Мене вона здивувала. Я пам'ятаю трошки нашу історію. дві тисячі сімнадцятий рік, коли ми починали, наша компанія починала завозити авто з США, і це були такі времена, часи такі були, коли, знаєте, ну, взагалі ми перші зіштовхнулися з тим, що таке битки з Америки і що саме треба тут нашим людям. І вони замовляли дуже багато Фордів, Фокусів, Ф'юженів, інколи Фієсти. Але Фокуси і Ф'южени це просто було от так. Вони разом з Volkswagen Jetta і Passatами продавалися прям аж бігом. І я вам скажу, що Багато фокусів ми сюди завезли, і всі такі думають, слухай, класна тачка. Вона там за свої десять тисяч доларів стає прям, ну, неперевершеною. Тобто вона показує там і комфорт, і якість, і нормально там їде вона, і, по суті кажучи, вона містка. І можна їхати де завгодно, і по місту, і за городом, і куди завгодно, туди і їдь. І зараз Ford таки сказав, що дивіться, ми випускаємо Ford Focus дев'яносто восьмого року. І в цьому році прийшов йому кінець. Все. Кіна не буде. Focus завершено. Як і Фієста. В цьому році вони завершили Фієсту, і зараз вони сказали в листопаді, що ми завершаємо виробництво Ford Focus. Ось так от. Чому? Ми всі думаємо, чому нормальна тачка, вона дуже багато продається де завгодно. Вони сказали, що компанія переходить на більш прибуткові кросовери та пікапи, тому місце Focus займає нова компактна кросоверна модель, вона розміщуватиметься між Пумою та Кугою. Я не знаю, що це буде, але будемо дивитися. Вона буде мати гібридні та електричні версії. Пу-бум. Подивимось. Ну, ми, я, до речі, не знаю, чого вони так от переходять. Можливо, вони дивляться на японський ринок. А на японському ринку навіть Corolla вже стала кросовером, і ми це вже бачимо. І вони теж трошки все-все-все перероблюють в такі невеличкі кросовери міського типу, і вони дійсно продаються, ну, трошки швидше, і трошечки вони більш користуються попитом. Але я не думаю, що прям от так от, знаєте, ставити крест на седанах я б не став. Подивимося, що буде робити Ford, але дуже цікава новина. Я не очікував, що Фокусу прийде кінець. І йому прийшов кінець. Тож, в жовтні я хочу вам сказати, що Укравтопром був здивований. Ну, не те, що українці везли дев'ять кома шість тисяч легкових авто хм, віком до п'яти років. І він був, був ще здивований, що п'ятдесят сім відсотків від цього, цього імпорту молодих вживаних авто стали електрокари. А я не здивований. А я не здивований, тому що я знаю, що з першого січня електрокари пум. Ну, тобто не пум, а вони будуть просто плюс нормальні пошліни. Ні, не пошліни, до речі, просто П Д В. Але все ж таки. І за того зараз жовтень, листопад. Я думаю, що в листопаді ще буде більше. А в грудні ще більше, тому що хто не встиг, вони брали в самий кінець. Вони закладували, давай, давай, в нас такі клієнти були. Вони сказали, ну що ми приїдемо, ми встигнемо, ми до першого січня встигнемо, встигнемо, давайте. Я думаю, що в грудні цей показник ще буде вище. І вони зараз завозяться для того, щоб що зробити? Заробити грошенятки. Бензинові моделі отримали двадцять дев'ять відсотків, гібриди дев'ять відсотків, дизелі чотири відсотки і машини з Г Б О лише один відсоток. Газ щось так собі, я вам скажу, пу, іде вниз. Ну, це зараз відбувається про те, що у нас ми бачимо, що буде далі. І в двадцять шостому році ми вже не будемо бачити багато електрокарів, які будуть завозитися, тому що вони будуть збільшуватися. А що буде збільшено, знаєте ще? Я можу показати. Якщо ви... Мені дуже багато пишуть, Дім, що буде збільшено, що з першого січня взагалі буде відбуватися з електрокарами.
Ну, давайте так. Почнемо з кінця. Перша реєстрація, тобто пенсійний фонд. Ви маєте сплатити три-п'ять відсотків. Чи так, чи ні? Ні. Для електромобілів цей збір становить нуль. І це постійна норма в чинному законодавстві України. Тобто вона не була якось переписана. Не буде збільшуватися пенсійний фонд. Принаймні, ми не чули про це. Тобто буде він поки що нуль. Акцизний податок як був, так і буде. Тобто, якщо у вас машина шістдесят кіловат, ви будете платити шістдесят євро. один євро з одного кіловата. Мито, мито залишиться без обмежень. Нуль. А що буде збільшено? А буде збільшено саме П Д В. Тобто двадцять відсотків П Д В ви будете платити з першого січня при розмитненні вашого авто. Це П Д В платиться з інвойса плюс всі затрати на логістику. Ось ця сума, і ви її оплачуєте. Ось так. Якщо купуєте Теслу за десять тисяч доларів биточок в Америці, ви будете платити десь дві з копійками, тому що ну, у вас там десять тисяч плюс логістика, і це буде от такі у вас збільшення на дві тисячі доларів. Я вангую, що Тесли зараз вже впали на дві-три тисячі доларів для того, щоб ви вже завезли їх з січня. Я думаю, що там нічого прям такого не зміниться, тому що ми пам'ятаємо, що було в вересні, скільки ті Тесли коштували грошенят. Просто неймовірні гроші були. І люди переплачували для того, щоб їх завести. Будемо дивитися, що буде далі. Топ популярніших авто, вживаних в нашій країні, було за жовтень місяць. Це Tesla Model Y, Tesla Model три, їх просто ось так. Далі Kia Niro, далі Nissan Rogue, далі Hyundai Kona, Mazda C X п'ять, бензинова, Volkswagen Tiguan, Audi e-tron, Sportback, <laughs> Hyundai Ioniq п'ять і Chevrolet Bolt. Ось такий топ був за цей період часу. Ідемо далі. Я трошки хочу пробігтися. Ми вже казали про цей Porsche Cayenne. Просто в листопаді дуже багато було всього про цей Porsche Cayenne. Всі блогери просто знімалися з одним тим зеленого кольору в Америці він стояв навіть просто в одному павільйончику, і вони повністю з ним там: дивіться, я зараз, oh, just now, Porsche Cayenne, nineteen ninety-six, oh, twenty twenty-six, sorry. Но, але я просто кажу про те, що він дійсно непоганий. Porsche зараз робить все, що завгодно. Він допускає всіх блогерів, коли за, я не знаю, просто дуже багато новини вони зробили по цьому Porsche Cayenne. Знаєте для чого? Для того, що в них був Макан. Тобто він і зараз є, але його ніхто взагалі геть не хоче брати. А знаєте чому? Тому що в них був Макан. І цей Макан зараз є, але його ніхто не хоче геть брати. І просто вони думають, що робити з цим нам? Нам треба якось рекламувати Каєнчик для того, щоб він бум пішов, пішов, пішов. Дійсно непогана машина, ми це все знаємо. Він там заряджається, ми вже це розбирали на нашій передостанній розмові по новинах. Але він показав класні результати. Вперше представлено дві версії. Була версія звичайна, тобто вона і залишила чотириста тридцять п'ять кінських сил, і турбо отримала просто неймовірні тисячу сто п'ятдесят шість кінських сил і тисяча п'ятсот ньютон-метр моменту. Це просто невірогідно якийсь, я не знаю, що це за автомобіль. Розгін до сотні займає дві і п'ять секунди. Ось ця така велика торба, просто там дві з половиною тонни, вона розганяється за дві з половиною секунди. Це дуже прикольно. І двісті кілометрів на годину сім і чотири секунди. Вона просто може в драйг-рейсингу будь-якому, просто отак от, знаєте, натягнути будь-яку машину. І <laughs> це буде прикольно. На Каєні заїхав. Я представляю, така, знаєте, дамочка на Каєні така. Ну, зараз я буду, в, дайте там, хто там в мене, дев'ятсот одинадцятий, турбак. А, добре, нехай. Вона навіть просто, знаєте, натисне на, там турбак буде якісь лончі робити. А на Каєні вона дуже-дуже так, знаєте, спокійненько. Погнали. І, можливо, вона його просто за п'ять секунд зробить. Тобто за дві з половиною. А, тож, батарея буде в них сто тринадцять кіловат, і вона повинна шістсот сорок кілометрів ця величезна машина проїжджати. Я не вірю. От сто відсотків не вірю. А турбак буде проїжджати шістсот двадцять два кілометри. Тобто з тіма всіма моторами, які просто, я не знаю, там сто, тисяча сто п'ятдесят шість кінських сил на сто тринадцять кіловат вона буде стільки проїжджати. Я не вірю. От просто не вірю. Нехай вони покажуть це, я просто дуже хочу подивитись. Я думаю, що буде вона проїжджати, ну, чотириста п'ятдесят. Дай Боже, в сонячний день. І не знаю, ну це дуже буде цікаво подивитися в ці всі тести в реальному часі і взагалі подивитися, як будуть цю машину брати. Тому що Porsche, вони, ну, трошки побоюються те, що вона не буде показувати такі прям результати по продажах. Тому що вона буде, по-перше, коштувати ох, отак от, як крило Боїнга. І далі вона буде, ну, подивимось. Вийшов він класний, він дуже офігенський, як внутрішньо, так і зовнішньо. Трошечки внутрішньо вони додали китайщини. Ну, але зараз вони всі додають ці Китай, цю китайщину, тому будемо дивитися, як воно все це буде в них виходити. Porsche, дай Боже, щоб ви там все продали, тому що ми трошки за вас переймаємося, за ваш один відсоток прибутку, який ви показали що не, не, нещодавно, і це прям ай-яй-яй. Сучасні електромобілі майже не бояться старіння батареї. Вийшла новина в листопаді двадцять п'ятого року. І це дуже прикольно було. Я навіть не просто там, знаєте, там прочитав і забув цю новину. Ні, я захотів сам подивитися, які машини максимально якісно мають батарею. Ну, тобто, от, вони написали, що за три роки майже не просідає батарея. Ну, ми і так це знаємо. Зараз ці всі батареї, там, вже вони не ті, що були там в, не знаю, там п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Хоча я пам'ятаю п'ятнадцятий-шістнадцятий рока, роки, і зараз в нас є люди, які купували Тесли, вони зараз на них катаються. Ще було там п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, і вони нормально катаються. Вони кажуть, що слухай, да, я там проїхав триста кілометрів вже, і ну, в мене нормальна батарея. Так, вона не показує, напевно, тих результатів, як вона показувала нова, але мені вистачає повністю там на неї працювати, робити, там щось їздити кудись. І вона не проїжджає п'ятсот, але вона проїжджає там свої триста п'ятдесят і мені каже, ось так з головою. Але вони прям, прям зробили таку табличку. І максимально вони сказали, що самі ось надійніші. От три роки вона проїхала, вони міряють сох, ну це залишок, остаток.
Да? І вони в посоху сказали, що найнадійніші батареї, я сподіваюся, що це не рекламна якась акція якісь, якихось машин, я думаю, що ні. Коротше, вони сказали, що найнадійніші батареї, тобто сто відсотків залишок, вони взагалі не розрядилися, вони взагалі, взагалі ніяк не псуються, не, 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 не зіпсувалися за три роки. Це Cadillac, Hyundai, Mercedes-Benz, Mini і Rivian. Це прям топ-топ, десять із десяти. Далі Ford трошечки просів, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Далі Nissan дев'яносто вісім відсотків, Audi, далі Tesla дев'яносто шість відсотків, тобто Tesla просіла десь на чотири відсотки. Далі Kia, Chevrolet, Volkswagen, B M W, і B M W вже показує результат дев'яносто, тобто вони дали просадку на десять відсотків за три роки. І замикає це все Jaguar чи Jaguar. десять відсотків теж, як і B M W, вони просіли. Але все одно вони пишуть, що незважаючи на це, десять відсотків це не питання, взагалі це не дуже буде помітно. Тобто за три роки машина собі як заряджалася, так і заряджається, як іде, так і їхала майже, і все з нею добре. Тож, якщо ви будете перейматися, що у вас батарея щось з нею станеться, не переймайтеся, з батареєю нічого не станеться. І вони пишуть, що зараз сучасні електромобілі перевищують свій офіційний запас ходу в перші роки експлуатації. Навіть з віком їхній пробіг залишається стабільним, а часто навіть кращим, ніж очікує водій. Ось так. Така рекламна акція електромобілів на підзавершення нашого без <laughs> ПДВшного ввезення. У США покупці пікапів майже не використовують їх за призначенням. Ну, просто американці такі, вони, як завжди, здивовані, дивують ринок. Тобто вони роблять маркет, маркет, всякі дослідження, і вони такі думають, угу, зараз ми подивимося, що в нас взагалі відбувається. В нас постійно беруть пікапи. Так, в них ось так. В них пікапи, ми знаємо, Ford еф сто п'ятдесят, він на першому місці в світі, тому що просто американці його полюбляють. Заїжджаєш в Америку, і там усюди ці пікапи. І вони пишуть, що пікапи майже не виконують свою робочу роль. Тобто вони не їздять кудись на свалище і обратно, не перевозять ці металобрухт <laughs> чи ще щось. Більшість таких авто використовують, які, як і звичайні легковики, для поїздок містом і відпочинку. Ну, по-перше, в Америці не так просто ще знайти бездоріжжя, в них нормальні дороги. По-друге, те, що, ну, ми бачили всі їх в місті. Ну, я не знаю, хто там щось робить, але дійсно це так. На них просто вони полюбляють їздити. Це такий lifestyle. Коли в тебе така велика машина, ти на неї сідаєш, і ти просто почуваєшся себе якимось босом на цій дорозі. А за даними Strategic Vision, приблизно дев'яносто відсотків власників ніколи не застосовують пікап у службових цілях, а сорок відсотків просто їздять на ньому для задоволення.
Реально перевезення вантажів чи буксування відбувається значно рідше, ніж створює враження реклама. Ось так. Також вони привели, що менші моделі на кшталт Maverick, Ford, Rivian, інші частіше використовуються для активного відпочинку, і їх власники зазвичай більш задоволені машиною. Тобто вони прям ставлять лайки цьому Rivian, і ми теж, тому що ми їх завозимо, і непогана машина вийшла. Дійсно, ми їх навіть навчилися вже збирати, наші хлопці, які працюють на СТО. У нас дуже багато людей, які дійсно кайфують від маслкарів. Да ми всі кайфуємо від маслкарів, тому що маслкари, маслкари – це машина теж про якийсь лайфстайл, і це не про те, що ви будете когось перегоняти десь, а це про те, як ви їдете гучно, як ви от так от прокручуєте колесами, як ви просто відчуваєте, що ви зараз сидите, і під капотом у вас шість і чотири літри, і ви просто від цього кайфуєте. Все, більш нічого. В мене був, була така машина, і я прям від цього ну, дуже-дуже кайфував. І зараз у нас така новина. Dodge Charger дебютував у чотиридверній версії з п'ятсот п'ятдесят сильним двигуном. Я здивувався п'ятсот п'ятдесят силам. Це непогано. Прикольно. Що я очікую? Я зараз очікую шість і чотири, шість і два під капотом. І думаю, блін, ну нарешті, клас, вони далі їх продовжують випускати. А ні! Ха-ха! Ех, під капотом встановили трилітровий рядний турбомотор Hurricane на п'ятсот п'ятдесят кінських сил. Я просто можу уявити, як вони бідолагу того затюнячили, що вони там зробили для того, щоб він видав п'ятсот п'ятдесят кінських сил. Цей бідолага трилітровий, такий малесенький, і сімсот двадцять ньютон-метрів моменту. Що робити з цією машиною, я розумію, вона буде непогано, думаю, що непогано буде розганятися. Але вона не буде вже того кайфу, от ти не будеш відчувати, що в тебе щось під капотом неймовірно, трилітровий мотор і все. Так, вона розганяється за три і дев'ять секунди. Ну, будемо сподіватися, що це буде дійсно так, тому що якщо буде задній привід, вона не буде розганятися за три і дев'ять секунди, якщо немає ліпучки. І вона четверть мілі проходить за дванадцять і дві секунди. Не так і швидко, але непогано, по суті-то. І максимальна швидкість двісті вісімдесят п'ять кілометрів теж непогано. І навіть повний привід вони туди навіть завезли, тобто вставили, і вони можуть, він може відключатися так, щоб було а, тільки задній привід. Тобто вони це все зробили. Але не вистачає тільки одного великого мотору. Це кайф, який от ми всі отримуємо. І я впевнений сто відсотків, що всі американці будуть здивовані і скажуть, та ну, коротше. Також вони там встановили дуже багато всього, дванадцять і три в них там дисплейчик, могли б поставити і більше. Вони туди додали дуже багато амбієнту, те, що в Китаї, в Китаї всі вже давно роблять. Вони туди просто, от так, знаєте, зовнішньо вони теж зробили, ну, ну непоганеньку машину. Така вона, ну, якби сучасна, якби так, на кшталт, тому що ми бачимо там в якихось вже інших брендах, але не вистачає цього двигуну. І вони сказали, що все, три нуль і все. Більше двигуна не буде.
Отак. Теж з Америки новина. Американська новина ще одна. Rivian. Ми всі бачимо і кажемо про Rivian, і він дійсно непоганий. Ну, скажімо так, дуже багато машина дарує емоцій, вона дійсно такий велетень. І вони такі думають, слухайте, велетня ми зробили, а давайте ще зробимо щось дуже таке скромнішого чогось. Вони що, чого скромнішого, чого? І вони зробили перший електробайк ті ем бі. Так називається їх електробайк. До речі, електробайк непоганий. Ось дивіться на нього. Він е, вийшов, ну, я не знаю, хто прихильник електробайків, е, скажіть свою думку. Але він непоганий, він може розганятися тридцять два кілометри на годину, а якщо ви будете йому ще допомагати, то сорок п'ять кілометрів на годину. І запас ходу там залежить від версії. Там є дев'яносто шість кілометрів і сто шістдесят кілометрів. Тобто на ньому можна доїхати навіть до якогось недалекого містечка, якщо ви там десь живете, умовно кажучи, ви можете з Києва до Житомира до нього доїхати, не питання. І по дорозі ви ще будете їсти комахи, і в принципі буде не ну, класно буде, слухайте. І ціна його три з половиною — чотири з половиною в залежності від комплектації. Тобто за три з половиною тисячі доларів можна придбати такий байк. Непогано. Від Rivian, і він такий стильовий, ну, по суті кажучи, прикольно. Подивимось, як вони будуть продаватися, чи будуть вони взагалі продаватися в Україні. Я думаю, що будуть. Далі йдемо. Теж Америка. Електричний позашляховик Jeep Recon презентували в США. Ось така машина. А, нічого не нагадує? Мені теж. Wrangler на мінімалках. І я вам скажу, що вони і сказали, що, дивіться, ми захотіли його просто конкурувати з Wrangler. Тобто за розмірами Recon практично повторює Wrangler. Довжина чотири дев'ятсот одинадцять міліметрів, колісна база дві вісімсот сімдесят, платформа S T L A Large, та сама, що і в Wrangler. І вона, по суті кажучи, навіть Wrangler на мінімалках тільки електрокар. І тут чуваки сказали, що дивіться, електроустановка видає шістсот п'ятдесят сил і вісімсот сорок ньютон-метрів. Розгін до сотні займає три шість секунди. І тут, от, дивіться, пам'ятаєте, в нас сто тринадцять було у Каєна, який проїжджає шістсот сорок. А тут сто кіловат. І вони сказали, запас ходу по дабл ю ел ті і, самі, самі, саме такий найсправедливіший показник, він становить понад чотириста кілометрів. Ось людина нормально написала чотириста кілометрів, я тут повірю, що він буде проїжджати чотириста кілометрів. Він, до речі, не такий важкий, він собі не такий великий, і він буде проїжджати чотириста кілометрів. Дійсно, я вірю в такий результат. Він дійсно створений для складного бездоріжжя, тобто це такий електрокар для бездоріжжя. Я думаю, що просто вони зробили щось дійсно на кшталт Вранглеру, і вони зробили щось таке, щоб воно було електричне. І от так от вони представили цю версію.
Кліренс двісті тридцять один, офігенно, просто можна пригати по камінням. А, можна їздити куди завгодно, там великі колеса в нього, імітація знижувальної передачі. Тобто вони, ви розумієте, да, якщо ми там на L, на ниж-, на поніжайку переключаємось, коли там перемикаємось, коли ми там в болоті, то тут така ж така сама штука є, і є електронне блокування диференціалу, тобто ти можеш просто заблокувати всі колеса і виїхати. Прикольна тачка, прикольний електрокар, який прям, от, я думаю, що здивує. Там теж знімаються двері, що завгодно робиться. Тобто вони прям Wrangler таки зробили електричний. Клас. Ну і хочу завершити новину, всю цю мою, всі новини мої, <laughs> однією новиною. Британія нарешті, нарешті вже не дочекалася кінця року. Ну, вони такі думають, та що там в грудні, нічого не буде, нічого не буде. Китайці там, як завжди, випускають п'ятсот машин, а ми там, давайте прямо зараз можемо вже перейти до того, щоб можна оголосити найкращі автомобілі року версію Top Gear. І я вам скажу, що прям переможцем за все по версії Top Gear, от головну нагороду взяв електрокросовер B M W i X три. І ми всі це бачили. Це дійсно непогана машина, він дуже красунь такий, прям красунь-красунь. Він вийшов по-іншому трошки як передостанні моделі. І зараз якісь БМВісти мене точно закидають чимось, тому що, ну, ми, деякі мої друзі, які дуже полюбляють цей бренд, вони сказали, що, блін, ну що вони роблять, давай, вони просто вже задовбали, була п'ятірка, вийшла якась, просто ми не можемо звикнути до цієї п'ятірки, була там ще щось і те ж саме. Але, ну, в, як би, слухайте, знаєте, як на колір та смак, якби нема друзів. Тому вони представили, вони сказали, що це дійсно найкращий кросовер. Він непоганий, ми його бачили. І, до речі, зараз ікс п'ять, який буде виходити в серпні дві тисячі двадцять шостого року, і вже буде представлений для того, щоб його можна купити з вересня двадцять шостого року. Він буде дуже-дуже е, схожий на кшталт ай ікс три. Там буде теж такий екранчик, який буде під лабашом. Там теж буде великий такий екран по центру, і він буде дуже непоганий. І він ще буде випускатися до тридцять п'ятого року, як заявляють B M W, ну, дійсно, з якимись там модифікаціями та фейсліфтами. І він буде представлений, як вже я казав, також з водородним движком. Тобто там буде електро, там буде гібрид, там буде дизель, там буде, буде бензин і водород. Дуже класна машина, ми її всі очікуємо, а от наразі зараз, у двадцять п'ятому році, переможець ай ікс три. Також переможці в інших категоріях це Rolls-Royce Spectre Black, він став розкішним авто року. Серйозно, за такі гроші <laughs> можна бути точно. Mercedes сі ел ей, тобто сі ел ей, найкращим седаном став, Audi ей шість Avant переміг серед універсалів, Renault чотири E-Tech визнано найкращим кросовером, Defender Octa найкращим позашляховиком, Ferrari дев'ятсот, двісті дев'яносто шість Speciale Supercar року, Chimera Evo тридцять сім Також визначили серед спорткарів та Ferrari еф вісімдесят як круті гіперкари краще. І Kia пі ві п'ять, пі ві п'ять стало найкраще сімейне авто. І також британці обрали автомобіль з найкращим звуком. Ну, тобто не там, де колонки класні, а там, де брум, класне. Це став, ним став Ford Mustang джі ті ді. Подивіться, в нього дійсно непоганий звук. Ну, вони там, це просто така дороблена версія Мустанга, і дійсно непогано вони її доробили. Ось так от. На цьому все. Я теж вам бажаю бути переможцем прямо у всьому. І якщо вам щось сподобалось, ставте подобайки, не пропускайте нас. Будемо далі, далі, далі що для вас знімати. Все, па-па.